Вправа 1127. Знайдіть усі пари натуральних чисел, які є розв'язками рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2х плюс y дорівнює мінус 7. Чудово. Ну, але нам сказано знайти не просто усі розв'язки, бо їх є нескінченна кількість, а усі пари натуральних чисел. Тобто і x, і y мають бути натуральними числами. Натуральні числа – це ті, які більше нуля. Але неможливо додати додатнє перше число, додатнє друге число і отримати мінус 7 у сумі. Давайте так і запишемо, що оскільки натуральні числа – це х пишемо більше нуля і y більше нуля. Так, то записуємо 2х плюс y буде більше нуля і 2х плюс y не може дорівнювати мінус 7. Є? Тобто ми можемо сказати, що немає таких натуральних чисел, які є розв'язком рівняння. Записуємо тобто таких пар натуральних чисел немає. Так? Чудово. Переходимо до другого завдання. 3х плюс 2y дорівнює 5. Ну а тут виразимо, наприклад, y через x. Переносимо 3х через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 2y дорівнює 5. Було зліва 3х, справа буде мінус 3х. Є? Ну, або як нам знайти y, потрібно обидві частини рівняння поділити на 2. То ми записуємо, що y тоді у нас дорівнює 5 мінус 3х, що ділиться на 2. Є? Нам потрібно підібрати усі розв'язки натуральних чисел. Ну, по-перше, які х можемо підставити? 0 не можна, бо 0 це не натуральне число, але одиницю, наприклад, можемо. Бо одиниця помножити на 3, це буде 3, а 5 мінус 3 це буде більше нуля. І це буде ціле число. Записуємо, що якщо, давайте запишемо перша дія, якщо х дорівнює 1, то y у нас дорівнює 5 відняти 3 помножити на 1 і поділити на 2, це дорівнює. 5 відняти 3 помножити на 1, 3 на 1 це 3, 5 відняти 3 це 2, а 2 поділити на 2 це буде 1. Ну що ж, ми знайшли, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел 1, 1. Пишемо 1 і 1. Є? А якщо х дорівнює 2, чи буде такий розв'язок? Такого розв'язку вже не буде, тому що вже 5 мінус 3, вже віднімати будемо більше число, ніж 5, і ми вже перейдемо до від'ємних чисел. І, ну, давайте напишемо, що друге. Якщо х дорівнює 2, то записуємо y дорівнює 5 відняти 3 помножити на 2 поділити на 2, це дорівнює. 5 відняти 3 помножити на 2 це 6, 5 відняти 6 це буде мінус 1. Ділимо на 2, це буде мінус вже 0,5. Це вже нам не підходить, тому що ми вже будемо від'ємних чисел. Навіть якщо там будуть цілі числа, це не буде натуральні числа. І записуємо, тобто для натуральних х чисел більше за одиницю маємо y, які менше нуля. А це не натуральні числа. А це у нас будуть, записуємо, не є натуральними числами. Є? Тобто, як розв'язок можемо залишити тільки одне число. Пара чисел 1, 1 є розв'язком цього рівняння. Так, добре. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Х плюс 7y дорівнює 15. Запишемо, чому буде дорівнювати х мінус 7y, плюс 7y переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то записуємо, що х у нас дорівнює 15 відняти 7y. Отже, які у нас можуть бути y? Y як x натуральні числа. І виходить, що y може приймати значення одиниця, найменше натуральне число, і двійка. Уже у нас трійка не може бути, тому що трійка буде більше за 15. Тобто записуємо перше, якщо записуємо y дорівнює 1, то х у нас буде дорівнювати 15 відняти 7, що множиться на 1. Це буде 15 відняти 7, це буде дорівнювати 8. Так? Тобто розв'язком буде пара чисел, давайте її запишемо. Це х дорівнює 8 і y дорівнює 1. Є? Ну, і ще є один розв'язок, якщо y дорівнює 2. Це менше, ніж 15. Записуємо друге, якщо y дорівнює 2, то записуємо х у нас дорівнює 15 відняти 7, що множиться на 2, це дорівнює. 7 помножити на 2 – 14, 15 відняти 14, це буде 1. Є? Ну що ж, отже, розв'язком нашого рівняння х дорівнює 1 і y дорівнює 2. Це ще один розв'язок. Чи є інші розв'язки? Як тільки ми перебираємо інші натуральні числа y, бо нам треба пару чисел x та y, то вже у нас буде число від'ємне. І запишемо третє. Записуємо третє. Якщо y дорівнює 3, то, ну що ж, порахуємо для 3, це вже буде від'ємне число, х у нас буде дорівнювати 15 відняти 7 помножити на 3, і це дорівнює 15 відняти 21, і це буде дорівнювати мінус 6. Є? Тобто, записуємо, тобто для натуральних y, які більші за двійку, маємо, що х у нас менше нуля. Так? А це не є натуральними числами. Є?
Ну що ж, виходить, що в третьому завданні у нас є тільки дві пари чисел 8, 1 і 1, 2. Переходимо до четвертого завдання: х помножити на y дорівнює 7. Як знайти звідси невідомий множник y? Для цього треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 7 поділити на х. Так можна робити, якщо х не дорівнює 0. Отже, записуємо, що y у нас тоді дорівнює 7, що ділиться на х. Треба пригадати, що і x, і y у нас мають бути натуральними числами, ті, які використовуються в лічбі. 7 на що можна поділити, щоб отримати ціле число? 7 можна поділити, це просте число, воно ділиться тільки на 1 і на 7. Тобто записуємо, що оскільки 7 ділиться тільки на 1 і 7, то маємо перше, якщо пишемо х дорівнює 1, то y буде дорівнювати 7, що ділиться на 1, буде дорівнювати 7. Є? То ми записуємо, що розв'язком буде пара чисел х дорівнює 1, y дорівнює 7. 1 та 7. Є? Ну і далі на 7, та пишемо друге, якщо х дорівнює 7, то записуємо y у нас дорівнює 7, що ділиться на 7, це буде 1. Є? Тобто розв'язком може бути і така пара чисел х дорівнює 7, а y дорівнює 1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть усі пари чисел. В першому завданні таких пар немає. Пишемо перше немає. В другому завданні у нас тільки одна пара 1, 1. В третьому завданні у нас дві пари 8, 1 і 1, 2. І в четвертому завданні у нас дві пари 1, 7 і 7, 1. Є. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження розв'язків лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.